На дроті Тарас, сьогодні знову їду, можна сказати, в подорож, не подорож. Коротше, їдемо в Париж з дівчиною. Це є мій такий сюрприз, подарок їй на день народження. Вона про це не знала, але через певні обставини дізналася. Не буду зараз вдаватися в подробиці. Коротше, сюрприз трошки не вдався, але подарок все-таки лишився. Сорі за звук, бо заді мене машина забирала мусор. Вот. Що вам ще хотів сказати. Буде щось цікаве по дорозі до Парижу, знімлю. Летимо ми з Варшави, спочатку до Варшави, а потім з Варшави з пересадкою. От. А як ні, то вже хіба в Парижі. Так, прилетіли ми в Париж. Е- сьогодні будемо входити в місто. Вчора вечором тільки пішли, купили піцу, купили собі курку. А сьогодні вже будемо, маємо три дні повних. Тобто сьогодні субота, неділя і понеділок, вівторок вже назад. Будемо ходити, дивитися і знімати. І давайте я покажу кімнату. Ну, вона така невеличка. Тут такий от телевізор, тут ліжко, як бачите. Вікно так цікаво відкривається. То закрито, то відкрите, то знов закрите. Так само з тої сторони. З другої вид. Не є аж такий супер вау, ну просто там на місто, тут ще чи будується щось, чи що. Піднятися наверх по сходах, там буде видно Ейфелеву вежу і вид на місто. Потім вам покажу. Отак от трошки бардак. От телевізор тут про Париж вулиці, тут ще щось. Вот так, тут така кухня, холодильник, тут мікрохвильовка, зеркало. Тут такі шкафчики підсвічуючі. Тут навіть є сейф. Не ризикую в нього щось ставити, бо тому що потім, якщо заклинить, то рецепції тут та й немає як. І просто заходив сам по коду. Такі от виключателі прикольні. Така ванна, просто от туалет, все, душ. От, давайте я вам ще одну штуку покажу тут. Дивіться, як включається, я ж такого раніше не бачу. Включається світло в коридорі і можна тут плюс-мінус регулювати яркість. Мінус, менша яркість, плюс, більша яркість. Ще тут є така ж прикольна штука, давайте вам різко покажу. Ліжко типа на ніч. Тут два вікна чи три показує. Одне, одне і на ніч. Якщо зробити старт, то дивіться. Тут я маю таку штуку і шторка закривається.
І все. Good night. Тепер так само йдемо сюди, вибираємо всі вікна. Стоп. Сюди. Так, як воно тут? Ну. О. І воно відкривається. Що тут систему не дуже поняв. Вам скажу, що тут чи мені так одному, чи що. Такі два вікна класні. Вечором, коли є зірки дуже, то напевно, що гарно. Вчора не було зірок, принаймні я не бачив, можливо. Просто Франції ще, типу, я бачу хмари, не було настільки темно, що були зірки. Якось так. Зараз ви будете бачити, як я піднімаюсь на терасу. Пару слів про терасу. Чи прийшов я на терасу. Тут класний вид, зараз вам покажу, вставлю в кадр. Видно башню Ейфелеву. Єдине, що тут ніби ззаді є столики, то все. Отака штука є. Я не знаю, чи можна сходити, чи ні, не хочу. Щоб потім не, не було приколів. Ось які тут круті сходи, яка тут висота, треба по таких сходах підніматися. Але вид того вартий, реально. Тут шкода ж камера того не передає, але вид просто бомба. Особливо зранку. Ну і вечір, думаю, теж класно буде. Коротше, пішли ми на колесо огляду, воно ну дуже здорове. Дивіться, яка висота. Там вежа. Дуже гарно. Я представляю, як то вечором красиво. І то ще не, не верх, воно ще піднімається. То походу вид на весь Париж. То колесо побудовано в п'ятнадцятому році, але реально вид на весь Париж. Там вопрос, там якась церква.
Коротше, покатались ми на колесі. Вид дуже класний, три круга зробив, двадцять євро з особи дорослої. Ну того варте. Зараз йдемо в сторону башні. Що там буде цікаво глянути. Я не знаю, як вони ще там витримують. Це така скорість. Ну, не знаю, що на камеру видно, що реально. О, це той так звана тріумфальна арка. Дуже висока, тому навіть самий менший зум зробив і все одно не можу цей. Не можу її нормально повністю зазняти. Коротше, зайшли на територію, там де ейфелева вежа, там ще якийсь сад є. Поки що гуляємо, а потім ще будемо підніматися туди. Не знаю, напевно, на, на весь Париж. Якийсь перший поверх є і на другий поверх ліфти їздять. А куди воно на, походу, на сам, на сам верх. Моя подорож продовжується. Ех, раніше вам розказував ті от сходи наверху на терасі, що не можна заходити. Прикол в чому? Що я заходив по тих сходах, але є вхід нормально на терасу через, точніше, ліфт привозить. Через там є ліфт, коротше, сідаєш нормально, привозить. І дивіться, на який вид. Просто, просто подивіться. Ну, реально знов камера не передає. Сюди, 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 сюди. І, і гарну вежу видно. Її практично видно всю звідси. Там одну ножку не видно. І все. А так то видно, особливо ввечері десята, поки що десята свічується, тому що зараз довгий день, літо. От. І тут можна класно познімати відео.
Знаєте, колись я навіть не міг собі подумати, що я десь так от поїду в Париж. Для мене то просто було колись на зошитах, просто на зошитах та вежа висіла, я собі, ну, не висіла, а намальована була собі, думав, класно туди було попасти, да, не знаю коли, не знаю як, з якими, які, за які обставини, давай так буду говорити, ззаді буде вежа. І тут бац, я вже, я вже в Парижі. Мені, навіть скажу, вже пройшло скільки один, сьогодні другий день. Повний другий день пішов. Мені до сих пор не до кінця віриться, що я тут і є. Знаєте, мрії збуваються, слава Богу і матері Богу, що я маю таку можливість за все, за колесо, що на колесі огляді був, ну, взагалі. От. А зараз ми будемо їхати, точніше йти, або їхати, да, їхати, скоріше всього, до церкви, подивитись, помолитись, це як сьогодні неділя. І після цього вже плануємо, квитки вже куплені, до Версальського палацу, да, Версальський палац називається. Якось так, а там ще завтра лишиться один день, ще якась екскурсія всюди по місту на автобусі. І вертаюся назад додому. Але поки що насолоджуюся з таким гарним видом. То просто жесть. Я бажаю кожному сюди приїхати, кожному насолодитися тим видом туди, де він хоче. От вчора ще застали момент, коли воно все світилось, та вежа світилась, блимала, вона блимає. Зараз вона засвічується від десятої години вечора. І там не знаю до ранку до якої, я не знаю до якої. І кожної години вона блимає. Тобто в десятій годині вона блимає е, п'ять секунд, п'ять хвилин. Я вставлю відео, наступний кадр буде відео, як вона блимає. Вже темно. Блимає е, п'ять хвилин, потім знову одинадцятій годині, знову блимає п'ять годин, дванадцять, і так поки, е, не знаю, не настане ранок чи як. От, і так само, по-моєму, о дванадцятій ночі вона блимає таке, типа, половина засвічується, половина засає, отаке от, можливо, ви бачили. Так що, якось так. Коротше, хотіли зайти в церкву помолитися, але церква закрита, все тут видно. З одної і з другої сторони. Так, того разу знов не попали. В Болгарії не попали, тут не попали, ну нічого. Якось ще попадемо. З другої сторони вона більше виглядає, бо тому що на фотках взагалі в інтернеті вона виглядає, ну, набагато більше, але то просто от, та, зараз вам покажу. От. Тобто, так. Ми зараз вирушаємо або десь поїсти, або в Люксембурзький парк так званий, бо потім мусимо їхати на потягом до Версальського палацу.
Ходимо зараз по таким от садам. Тут просто територія старовецька, тут такі лабіринти, можна сказати, дивіться. Просто зверніть увагу, скільки воно все здорове. Це просто жесть, я не знаю. До гори може метрів десять, як не більше. Як скільки тут треба роботи, щоб то все стригти, дивитися за тим. Це просто жесть. Тут територія, ну, огромезна, я не знаю. Можна сказати, як територія невеликого аеропорту, напевно. Просто скільки тут і праці, скільки того всього. Якось так. Буде нарізка того всього, що я назнімав. Ну, може не всього, може більшість ви вже бачили, а просто такого, що то там, то там, то там. Ставлю якусь мелодію, щоб було приємніше дивитися. І дивіться. Так, знімаю вже відео вечором, вже от купив піцу. Перекус буде вечором і ще зранку. Завтра зранку самого виїжджаємо. І так, що вам скажу про Францію? Сподобалось. Класно. Так що люди привітні, дуже багато приїжджих різних націй. Зараз тут йшов по походу, трохи по-грузинськи написано, не знаю, що за церква. От.
Е, що я вам сказати? Я попав в Нотр-Дам де Парі. Спорт Паризьку Богоматір. Дівчина моя не попала, тому що там, виявляється, є дрес-код. Вона мала шорти, сказала, що, е, що шорти закороткі і, коротше, або йди щось купляй довге, щоб закрити, або просто не попадеш. Вот. Е, так що, хто збирається в Нотр-Дам, тому обов'язково надівайте довге і так само плечі, щоб не було видно. Тобто, якщо футболка, окей, якщо якісь плечі голі, декольте не канає. От, що вам ще хотів вам сказати. Хотів щось сказати, вже з голові вилетіло. А, їв я равлики, кому цікаво, равлики і жаби. Значить, такого равлики, дуже подібний смак на гриби. Дуже прям схожий між кальмарами і грибами. По суті, равлики не мають якогось такого сам від себе смаку, але просто якщо його роблять в такому соусі класному, то він дуже смачний, особливо як їсти з хлібом. А жаба щось, м'ясо таке м'ягеньке, реально класне. Мені більше навіть жабяче м'ясо подобається, як свини, свиняче, тому що воно м'ягеньке, воно є подібне як куряче. От, теж сподобалось. Єдине, що там багато костей. По суті, подають, типа, як жабу зі скелетом. Типа, складена жаба. Не можу, не можу вам пояснити, як то виглядає, але погоди тут і теж попалися з погодою, слава Богу, мать Боже, що погода була. Три дні пролетіли, просто жесть, як різко. Ну, але дякую Богу, Матері Божій, що поїхав, мав таку можливість, я колись навіть думати про таке не міг, дякую за все. І як сьогодні вже буде завершальне, то що зараз знімаю влог. Який завершальний влог? Завершальні слова влогу. Вот. Що вам ще сказати? І тут і ви зараз побачите ціни, скільки обійшлося. І їздили ще плюс на таксі кожен день. Вот. І що вам ще сказати? Тут і система така непривична для покупок на поїзда, тому що зараз руку поміняю, тому що там, як, не знаю, як в Україні, в Україні так, звичайно, колись купляв білети на електрички, а в Польщі на поїзд електричка теж. Бо там дуже просто, там просто вписуєш, куди треба, звідки треба, і тобі видає квиток. А тут виявляється, що спочатку треба зробити таку карточку в тому самому банкоматі. І тоді вже ту карточку поповняти, тобто вибирати білет, і той білет сам типу, поповнюється на твою карточку. Ну, заморочено, важко, але таке непривично. Але так то Париж реально класно і давайте наостанок вставлю вам кадр якийсь з Парижу.